Всім привіт! Сьогодні третє вересня. Ось цей невідомий сорт, о, дозріває, і ще одна он. І тут ще одна вже повністю готова. Ця, напевно, буде завтра готова. І тут ще он є, є, є. Догори ще є трохи, штук вісім. Так що ось так от непоганий сорт. Ой, як. Мені подобається. Ну, що за сорт, не зрозуміло. Так ніхто не знає, що це за сорт. А, підскажіть, будь ласка, хто знає, що за сорт. Ось така форма фіги в повному. Вона вже, ну, ще трохи треба, а потім вона так поникає і вже повністю готова. Хто знає, напишіть, будь ласка. Всім гарного дня.